Нема нікого. Порожньо, по суті. Вам зараз все віддадуть, ви не боїтеся, що вам не віддадуть документи?
Не, не боїмося.
Да. А ви не боїтеся, що вам не віддадуть документи?
Я нет.
Здравствуйте. Е, Ні? А ви, ви раніше подавали, да?
Нет, не боюсь. Я пора- подавал еще в сентябре месяце. Ну, конечно, это неприятно. Почему страна отказывает своих граждан в своих услугах? Это же не мы виноваты, что война началась. Я, во-первых, приехал до войны сюда.
Ага.
Я нахожусь с девятнадцатого года во Франции.
Я зрозуміла.
И у меня заканчивается срок паспорта. Как мне?
Але ви, по факту, громадянин України, правильно?
Да, ви, ви.
Коли б ви не виїхали і маєте.
Ну да.
Угу. Тобто вам.
У меня дело в том, что я в Харькове, у меня ничего не осталось. Мой дом разрушенный. Я здесь работаю, мне некуда возвращаться. Государство, естественно, этого не будет компенсировать. А лишать моих правах они всегда могут. Даже в чужой стране.
А ви їм прийшли робити документи чи собі?
Е, їм забрати свідоцтво.
Ага, я зрозуміла. А вам не страшно, що якщо ви будете собі перероблювати, то ви не зможете, кстати, переробити? М?
Е, та ні.
Ні? Не боїтеся?
Можна повернутися в Україну, переробити. В мене ж їх п'ять.
О, так ви француз? А тут думають, що ви намагаєтесь уникнути йти в українську армію.
А хіба я можу піти в вашу армію?
Так, можете? Звичайно, ви можете.
Ну, добре.